Ви назбирали Васі на автомобіль, і сьогодні ми його купуємо.
Віктор зустрів мене, запропонував допомогу, щоб перевірити машину.
Вася, ти теж працював на сервісі. Як тобі взагалі по дніщу?
По дніщу вона ідеальна.
Що, почитаємо нашу машинку? Так.
Убираємо ламборджині.
По коробці, по мотору помилок немає, да?
Немає, чиста машина.
А скільки ти володів даним автомобілем?
Я півроку володів автомобілем, автомобіль бомба. Я думаю, він буде довольний і буде дзвонити мені, казати: чувак, ти мені таку ракету продав, що просто капець.
Тут є нюанси по кузову, Вась. Що ти думаєш взагалі?
Кузов — це мелочі. Силь... е, Ударів немає, тільки так м- мелкі царапини. Головне — ходовка, мотор, коробка.
Ми вже на МРЕО. Е, Взагалі потрібно брати талончик, але кажуть, якщо два ветерани, е, то без черги, зараз перевіримо. Так, нам треба оплатити триста шістдесят гривень і тисячу двісті двадцять п'ять. Забираємо номера, Вася розписується і машинка його.
Дякую вам, що допомогли. Завдяки вам, що ви донатили, я купую машину.
Ось тобі один договір, ось мені один і ваші кошти.
Угу.
Будь ласка, ти вже тепер власник.
Ти, ти радий?
Да.
Все, машинку купили. А яку саме машинку ми купили, покажемо у Васі на сторінці. Тому, будь ласка, підтримайте Васю, підпишіться на нього і до зустрічі.